Місто живе і працює в умовах війни, і це, безумовно, накладає свої незручності, але разом з тим ми чітко повинні працювати разом на перемогу. Ті складнощі, які сьогодні з електроенергією, з теплом, зрозуміло, що рашисти будуть посилювати свій натиск на наші території, на всю Україну, в тому числі і на Сумщину, з тим, щоб ми конфліктували між собою, щоб ми не знаходили розуміння, щоб ми нервували. Ми повинні все робити для перемоги. І перше за все допомагати воїнам, які знаходяться на фронті. Я звертаюсь до старост в самому початку. Сьогодні розгорнута завдяки президенту України програма по забезпеченню дровами. В першу чергу забезпечить дровами території міста і в усіх населених пунктах тих, хто знаходиться на фронті. От сьогодні зранку прийшов один із клишок, хлопець, прямо з Бахмута приїхав, звідтіля ранений. А ми його не забезпечили своєчасно. Нервозність виникає якась. В першу чергу забезпечить їх, потім всім. Всім, хто, кому положено дрова, буде забезпечено. У нас працює декілька підприємств, установ над цією проблемою, і всі будуть забезпечені, можуть не хвилюватися. Доручення президента буде виконано в повному обсязі.